Вітаю, ен те а новини підсумовують події п'ятниці двадцять п'ятого січня. Сьогодні ми вам розповімо про таке. Чистки у міліції головного даївця Львова Богдана Мицака звільнено з посади. Разом з ним під кадровий ніж потрапили ще шестеро працівників ДАІ з міського та обласного управлінь. Щедрий подарунок відділення недоношених новонароджених обласної лікарні отримало від канадських благодійників сучасний ультразвуковий апарат. Успіх зелено-білих львівська футзальна «Енергія» удома обіграла «Єнакієвець» чотири три. Чистки у міліції головного даївця Львова Богдана Мицака звільнено з посади. Про це повідомив начальник обласної міліції Олександр Рудяк. Причини звільнення – прорахунки в роботі, зокрема в організації та безпеці дорожнього руху. А також, як висловився Рудяк, питання особистої чистоплотності. Разом із Мицаком під кадровий ніж потрапили ще шестеро працівників ДАІ з міського та обласного управлінь.
Сьогодні керівник міського ДАІ Богдан Мицак, який перебуває на лікарняному, наразився на жорстку критику свого керівництва. Даївцю дісталося на горіхи за робочі показники. Окрім того, очільник обласного управління міліції Олександр Рудяк неоднозначно натякнув, що Мицак має за собою й інші гріхи, тому безапеляційно вирішив його звільнити.
Чому? За прорахунки в роботі. В організації дорожнього руху, в безпеці дорожнього руху, питання службової діяльності і деякі питання особистої чистоплотності. А пана Мицака, окрім коментарів, спитайте, може, там, за якусь власність там, набуту чи ще за якісь моменти. Ну, якщо вам цікаво буде. Це тема для журналістського розслідування. Пан Мицак дуже сильно хворіє. Я з завтрашнього дня, завтра ні, ну, з завтрашнього дня починаю займатися його лікуванням.
ен те а новини вирішили попросити коментар в самого Богдана Мицака з приводу сьогоднішніх заяв його начальника. Даївець був небагатослівним. Доброго дня.
Добрий день.
Пан Мицак, Тарас Кузяк, телеканал ен те а. Сьогодні начальник обласної міліції Олександр Рудяк заявив, що підписав наказ про ваше звільнення. Також він сказав, що від завтра особисто займеться вашим лікуванням та закликав поцікавитися про набуту вами власність за час роботи. Як ви це прокоментуєте?
Я вибачаюся, я коментувати нічого не буду, я вийду на роботу і буду коментувати. Вибачте.
Також очільник обласної міліції сьогодні заявив, що своїх посад разом із головним даївцем міста позбулися ще шестеро керівників територіальних підрозділів ДАІ з міського та обласного управлінь. Щоправда, попри накази про звільнення, генерал встиг провести вже й нові кадрові призначення.
Сьогодні були підписані документи на місце заступника начальника управління ДАІ на пана Фальшовника мною. Якщо підтримає міністерство, він буде призначений на посаду заступника начальника ДАІ.
Кандидатура наступника Богдана Мицака, каже Рудяк, вже є. Щоправда, прізвища він не озвучив, лише зазначив, що це буде галичанин. Понад те, очільник обласної міліції сьогодні не лише критикував своїх підлеглих. Так він зазначив, що відділ по боротьбі з економічними злочинами має найкращі показники в державі по кількості викритих хабарників, інших службових злочинів та арештів накладених на майно. Також він відзначив роботу служби громадської безпеки, яка впродовж минулого року ділила друге-четверте місця за робочими показниками серед областей України.
Крапка над «і». Львівська обласна територіальна виборча комісія нарешті видала офіційну постанову про неможливість проведення проміжних виборів до облради двадцять сьомого січня. Утім, на цьому історія із скандальним волевиявленням не закінчилася. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом несанкціонованого виготовлення бюлетенів кількома виборчими комісіями.
Згідно з текстом постанови, обласна Т В К через відсутність бюджетних призначень не змогла підготувати та провести проміжних виборів депутатів облради. Йдеться, зокрема, про невиділення коштів на виготовлення інформаційних плакатів кандидатів, забезпечення транспортними засобами, засобами зв'язку, обладнанням, інвентарем, оргтехнікою дільничних виборчих комісій, а також друк бюлетенів. Якраз через останні і стався найгучніший скандал. Нагадаємо, три місцеві комісії – Львівська міська, а також Сколівська і Кам'янка-Бузька районні – самочинно виготовили бюлетені у борг. Надруковані документи потім зберігали без належної охорони. Наразі щодо міської територіальної виборчої комісії правоохоронці проводять кримінальне провадження. За попередньою інформацією, вже ухвалене рішення про вилучення бюлетенів як речових доказів.
Щедрий подарунок відділення недоношених новонароджених Львівської обласної лікарні отримало від канадських благодійників сучасний ультразвуковий апарат. Старе обладнання вийшло з ладу рік тому. Лікарям доводилося використовувати діагностичну техніку сусідніх відділень. Однак найменші пацієнти потребують особливого догляду і відповідного обладнання. Щороку у лікарні виходжують понад вісімсот немовляток, народжених передчасно із критично малою масою тіла. Відтепер їхні шанси на виживання ще більші.
Тетяна Гетьманчук вже впродовж місяця навідується до свого сина Миколки. Дитинка народилася раніше терміну і важила всього кілограм та двісті грамів. Немовлятко вже набирає у вазі, поправляється. Однак дитинці потрібно постійне спостереження.
Так як я розумію, що моя дитинка є недоношена і що це дуже важливо, щоб виявити всі патології, всі хвороби, і щоб він чим скоріше поправився, скоріше набрав і, і сил набрався, і ваги набрався, то я розумію, що той апарат дуже важливий в цій лікарні, тим більше, що Тут дуже гарні лікарі, вони самі розуміють, що їхня робота вже й мусить підтверджуватися якимись такими технічними обладнаннями, новими, сучасними.
Ця супертехніка – подарунок давніх друзів відділення канадського фонду «Дітям Чорнобиля». П'ять років тому благодійники повністю обладнали реанімобіль, який перевозить недоношених діток у відділення. А цього разу відгукнулися на прохання лікарів, яким доводилось працювати без спеціального обладнання.
Це є дуже і дуже важливий подарунок в житті нашого е, Львівської області, нашої обласної клінічної лікарні, наших двох неонатальних відділень. Тому що цей апарат буде обслуговувати і відділення інтенсивної терапії, і відділення патології недоношених дітей. Навіть ті пацієнти, які в нас лікувалися, а захочуть прийти обстежитися, ми також їм представимо таку можливість подивитися, як вони розвиваються, як, які потреби мають, і допомагати їм в подальшому.
Апарат корейського виробництва вартістю тридцять п'ять тисяч доларів відповідає усім характеристикам, які потрібні для обстеження найменших діток.
Цей сучасний апарат дає можливість завдяки певній частоті тих датчиків і оснащеності апарата, яка скерована на діагностику для дітей і малої ваги, недоношених, і ступінь розрішення завдяки тому набагато якісніша і краща, ніж то, що ми мали і, і не мали.
Недоношеним новонародженим усім потрібен такий моніторинг, адже такі дітки потребують особливого догляду і лікування. Відтак діагностична апаратура має бути екстракласу.
Цей апарат без роботи просто не буде залишатися. Ну, в середньому, звичайно, діти різні терміни у нас перебувають. Можуть перебувати тиждень, можуть перебувати місяць, а можуть і три місяці, а навіть і ще довше. Знову ж таки, залежить від конкретної патології. Тому класично дитина має спостерігатися, якщо вона більш-менш здорова, має невеликі проблеми, два рази, тобто поступлення виписка, а якщо вже справді серйозні проблеми, от, наприклад, як це дитинка має, то вона спостерігається частіше за проханням лікуючого лікаря, може протягом свого перебування в клініці спостерігатися і чотири, і п'ять, і навіть і десять разів.
Новенький апарат використовуватимуть на повну потужність. Кожен з пацієнтів цього відділення потребує щонайменше двох обстежень, від якісного рівня якого залежить відповідне лікування і здоров'я діток. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Життя при свічці: близько ста населених пунктів області усе ще залишаються знеструмленими, попри те, що енергетики задіяли для ремонтів мереж усі свої ресурси, а ще попросили допомоги в ем ен ес та місцевої влади. Гарантії, що завтра електрику отримають усі села, ніхто не дає. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Найбільше сіл без електрики залишається у Жовківському, Сокальському, Кам'янка-Бузькому, Радехівському та Яворівському районах. Обленерго задіяло для ремонту триста сорок три своїх працівники. До ліквідації наслідків негоди також додатково залучена техніка та працівники ем ен ес, комунальних та приватних підприємств. З огляду на нове погіршення погодних умов обленерго звертається до мешканців з застереженням не наближатися до обірваних проводів ліній електропередач.
З інформацією обласного центру з гідрометеорології, найближчими днями у Львові очікується суттєве зниження температури. Відтак, Львівелектротранс обіцяє вімкнути опалення у трамваях та тролейбусах. Опалення буде включене, якщо температура повітря буде нижчою за десять градусів. Наразі вона трохи вища, але якщо на вихідних температура впаде, ми обов'язково включимо опалення, заявив заступник директора з руху електротрансу Олег Білокурий. Водночас директор трамвайного депо номер два Микола Петришин каже, всі вагони до включення опалення готові. Нагадаємо, що на цих вихідних синоптики прогнозують спад температури у Львові до мінус одинадцяти градусів в день та до мінус сімнадцяти уночі. Міліція закрила кримінальну справу з приводу перешкоджання діяльності Львівської обласної адміністрації під час мовних протестів. Нагадаємо, після ухвалення закону про мови активісти опозиційних партій та громадських організацій заблокували вхід до обласної адміністрації. За цим фактом правоохоронці порушили кримінальне провадження. Однак, як виявилося, самі працівники адміністрації заявили, що їм ніхто не перешкоджав. Вони хоча і з проблемами, але потрапляли на роботу. Відтак справу закрили.
Без претензій, жодних порушень законодавства у діяльності радіостанції еф ем «Галичина» немає. Такий короткий висновок за результатами моніторингу оприлюднила Державна податкова служба у Львівській області. Нагадаємо, позапланова перевірка цієї медіаструктури розпочалася шістнадцятого січня. Тоді ж працівники радіо заявили про адміністративні утиски та намагання вплинути на редакційну політику.
Щоб дати оцінку позаплановій перевірці еф ем Галичини податківцями, журналісти, незалежні експерти, політики та медіаюристи зібралися за круглим столом. У прямому ефірі висловити свою думку могли і слухачі радіостанції. Практично усі визнають, причин адміністративного тиску на медіа може бути декілька. Однак найімовірніша з них – це чітка проукраїнська позиція, якої дотримується еф ем Галичина.
Мабуть, все-таки треба десь зрозуміти, що ми є україномовне радіо. І є багато у Львові україномовних радіо, але ми чи не єдине радіо, яке висвітлює історичний проект «Наші герої», де ми розказуємо про упівців. Ми чи не єдине радіо, яке розказує е, і має історичний е, краєзнавчий проект про занедбані храми і замки. І чи ми не єдине радіо, яке має народну годину, де ставимо українські народні пісні. Ну, мабуть, це наводить на якусь думку, маючи тенденцію в державі до російськомовних проєктів.
Її директор Олександра Гнатик зізнається, позапланова перевірка для колективу була повною несподіванкою. Тим паче податківці вимагали надати перелік документів, які значно виходили за межі предмету перевірки.
Головні книги, оборотно-сальдові відомості, журнали ордери, банківські виписки по всіх рахунках, розмір статутного фонду, Створення підприємства, далі дані про засновників відповідно до установчих документів, реєстр власних іменних цінних паперів, перелік зберігачів та депозитів цінних паперів, довідку про посадових осіб, установчі документи.
Керівник програми законодавчих ініціатив Незалежної асоціації телерадіомовників України Ольга Большакова говорить, такі випадки тиску на медіа є непоодинокими і проходять в стандартний спосіб.
Якщо говорити про конфлікти з податковою, то я не можу сказати, що це є щось таке особливе серед інших джерел утиску на пресу і на телерадіо, тому що, в принципі, всі державні органи використовуються як джерела тиску так чи інакше протягом, ну, всього періоду існування медіа в Україні. Да? А зараз, ну, минулого року у нас були великі проблеми з прокуратурою, наприклад, і вони продовжуються, тобто це відбувається хвилями.
Аби захистити себе від утисків, працівники еф ем Галичини звернулися за допомогою до колег з інших засобів масової інформації та незалежних експертів. Переконані, що попри закінчення перевірки крапку ставити рано, оскільки жодних документів від податкової стосовно результатів перевірки вони не отримали.
Зустріч з легендою йому аплодують стоячи у найвідоміших культурних закладах України. Він зіграв понад півсотні ролей у театрі та стільки ж у кіно. А ще його голосом говорять герої з мультиків «Шрек», «Лоракс», «Історія іграшок». Відомий актор, а тепер ще й політик Богдан Бенюк розповідав львів'янам, як йому вдається поєднувати два амплуа. Зустріч організувала його колега Ірина Фаріон у межах свого авторського проекту «Від книги до мети».
Автентичними колядками у Львівській політехніці зустрічають актора Богдана Бенюка. Побачитись не на сцені, а так, щоб просто поспілкуватись на будь-які теми, до Львова чоловік приїхав з задоволенням. Втім, додає, поєднувати професію театрала та роботу політика важче, ніж він думав. Якщо встигаєш і те, і інше, часу на рідну сім'ю взагалі немає.
Те, що в мене перше є, чи друге, чи третє, я не боюся і не розкладаю ніколи, бо дуже важливо, коли це все складається і в одній особі, коли ти і викладач, коли ти і артист діючий, коли ти і депутат, коли ти, мало того, ще й багато роботи акторської, яка поєднана довкола, починаючи від зйомок кіно до озвучки фільмів і так далі. Це теж та робота, яку по ночах ми робимо.
Нести культуру у народ, а тепер ще й дбати про те, аби на двадцять першому році незалежності України витримати довгу дистанцію у боротьбі за свої права. Це основні завдання, які ставить для себе Богдан Бенюк. Саме тому, каже автор проекту «Від книги до мети» Ірина Фаріон, вона і запросила цю людину до Львова. Мовознавець додає, наступна зустріч в рамках проекту буде уже п'ятнадцятого лютого на Стрітення. Втім, вона буде нетиповою, на ній просто не буде гостя.
Буде порожнє місце автора, але буде його фундаментальна книжка на тисячу триста сторінок.
Ця книжка буде стояти як символ вічності, як усвідомлення того, що закони вмирають, а книги ніколи. Це мій учитель, професор Михайло Лукич Худаш, який встиг закінчити працю про походження назв українських богів. Я буду презентувати цю його книжку і паралельно з ним смітиму презентувати і третє видання своєї книжки «Мовна норма», яку я відправила Азарову.
Водночас, переконує Ірина Фаріон, із її депутатством у Верховній Раді авторський проект «Від книги до мети» не припиниться. Відтак наступними гостями мають стати письменник та видавець Іван Малкович та історик Тарас Чухліб.
Царі, пастушки і запорізький козак у Львові показали один з найстаріших лялькових вертепів. Він містить понад тридцять персонажів, а саме дійство відтворене за текстами сімнадцятого століття. Усю історію про народження та життя Ісуса розповідає одна людина – Володимир Завальнюк. Актор каже, його інсценізація різдвяного дійства унікальна, адже відновив її сам двадцять років тому. Відтоді гастролює Україною та за кордоном, аби автентичний вертеп побачили якомога більше людей.
Оце ж і ми, паниченьку, до вашої таки мості. Як сам батюшка Грицько з Прицьком припхались у гості. І, і ягнятко принесли із сільського стада.
На другому поверсі вертепного будиночка життя на небі, на першому сцени земні. Понад тридцятьма акторами керує одна людина – Володимир Завальнюк. Свого часу він знайшов відомості про автентичний ляльковий вертеп і вирішив його відтворити. Каже, тепер про різдвяні сценки знаю усе.
Перша частина космогонічна, вона про народження світу, фактично, так. А, а друга частина – це просто жанрові сценки із життя народу. Нічого подібного, нічого подібного. Друга частина – це правертеп, старовинний, колосальний, глибокий, це абсолютний космос. Дід і баба, ну ви побачите, дід і баба, прапредки роду, а далі пішли типи. Запорожець, котрий постійно танцює, всі цілуються, всі співаються, продовження роду.
Деякі герої у ляльковому вертепі говорять старослов'янською мовою, а ще лунають автентичні колядки. Це, кажуть мистецтвознавці, справжня знахідка, адже тут можна побачити не лише традиції, а й історію свого народу.
Ми занурюємося в історію України тисяча сімсот сімдесятого року. Ми бачимо характери, типи, стосунки, герої. Герої. Головний герой там, звичайно, козак, запорізький козак. І ми бачимо тільки лялькову виставу. Не, у нас є, звичайно, вертепник, який веде дію, але основну дію грають ляльки.
Із ляльковим вертепом Володимир Завальнюк об'їздив не лише Україну, а й країни Європи. Каже, упродовж року ляльки та й сама шопка зберігаються у колекції музею театрального, музичного та кіномистецтва України. А перед Різдвом він оглядає їх і, якщо потрібно, доводиться ремонтувати. Усе робить виключно сам, передовсім для нього це в задоволення. Та й учня, який би у разі чого зміг його замінити, наразі не знайшов.
Далі у новинах спорт. Бразильці наших не здолали. Південноамериканські легіонери футзального «Єнакієвця» не допомогли своїй команді уникнути поразки від львівської футзальної «Енергії», за яку виступають виключно українці. Галичани обіграли команду з Донбасу з рахунком чотири три. У турнірній таблиці енергетики надалі другі. Від лідера екстраліги харківського «Локомотиву» вони відстають на один пункт.
Почали зустріч команди дуже обережно. Упродовж стартових десяти хвилин небезпечних моментів практично не було. Згодом енергетики заволоділи ініціативою і почали загрожувати воротам Андрія Мельника. Але обрізка Євгена Рогачова призвела до того, що Єнакієвець відкрив рахунок у матчі. Помилкою львів'янина на одинадцятій хвилині скористався Валерій Зам'ятін. А ще через дві хвилини з пасу Ромаріо другий гол забив Михайло Волянюк. Відразу після цього наставник галичан Микола Сич взяв тайм-аут. Тренерські настанови явно подіяли на зелено-білих. Усе на тій же тринадцятій хвилині вони забили свій перший гол. Відзначився Степан Струк.
Отримали на горіхи від тренера в перериві за рахунок нуль два. Слава Богу, що ще в першому таймі забили гол.
Усе найцікавіше у матчі відбулося в другому таймі. Після перерви Єнакієвець не створив жодного гольового моменту біля воріт Владислава Лисенка. Натомість «Енергія» могла вчинити супернику розгром. Але за власної тотальної переваги забили тільки тричі. Влучними ударами відзначилися Сергій Чепурнюк, Дмитро Бондар та Ільдар Макаєв. Єнакієвець відповів наприкінці зустрічі лише влучним ударом Зам'ятіна. Тоді вони вже грали із п'ятим польовим, але на більше гостей не вистачило.
Кінцівка вийшла валідольна, череда помилок, в тому числі і Лисенка, гол між ноги пропускає. І остання хвилина вийшла на нервах. Ну, саме, що єдине, що мене тішить в цій грі, то, звичайно, що здобули три очка. Дуже важливих в плані таблиці стратегічної, тому що Єнакієвцю теж треба. Він зараз поза зоною четвірки, так що, я думаю, три, три очка сьогодні було, як то кажуть, на кону, і ми їх здобули.
Лідер екстраліги харківський «Локомотив» у чотирнадцятому турі зіграв нічию із луганською ел те ка, а відтак зелено-білих і залізничників в турнірній таблиці розділяє тільки одне очко.
Короткий перепочинок львівські Карпати завершили перший тренувальний збір. Зелено-білі уже повернулися до міста Лева. Їх відпочинок триватиме недовго. У неділю команда знову вилетить у Туреччину, де проведе другий етап підготовки до весняної стадії чемпіонату. На цьому зборі львівська команда відійде виключно від бігової роботи та проведе три спаринги.
Підготовка Карпат до весняної стадії чемпіонату проходить за незвичною схемою. Наставник зелено-білих Ніколай Костов замість двох довгих тренувальних зборів проводить три короткі.
Дуже хорошо, що ну, три збори, не два, бо можемо там з сім'ями побачитися, на два, на два дня приїхали. Обично ж як два збори, а зараз три зробили, і це дуже хорошо, тому що ну, психологічно трошки важкувато там і Тяжкі тренування були і хочеться з сім'ями побачитись, так що це дуже здорово.
На першому етапі підготовки карпатівці займалися тільки фізичною підготовкою. В основному працювали в тренажерному залі та бігали кроси.
После первых сборов тяжелые были сборы, то есть нагрузились очень хорошо, нагрузки были.
Усе болить. Перші збори були дуже важкими і з серйозними навантаженнями. Працювали в тренажерному залі і багато бігали на полі.
И хорошо, что все ребята выдержали. Вот будем сейчас отдохнем пару дней и будем на второй сбор уже готовиться.
Зараз трохи відпочинемо і поїдемо на другий збір.
Над покращенням ігрових кондицій Карпати працюватимуть на другому та третьому зборах. Перший етап підготовки пройшов без спарингів.
А що грати товариський матч, якщо в нас немає фізичної підготовки, правильно? Це безсмисленно. І зараз були, ну, хороші тренування, хорошо потренувалися. Зараз другий збір вже почнеться, думаю, з ігор. І вже більш-менш якісь, якісь кондиції у нас є, так що, думаю, буде все нормально.
Під час другого збору в Карпат заплановано три спаринги. тридцятого січня зеленобілі зіграють із білградським «Партизаном», а другого лютого проти болгарського «Літекса». Хто буде суперником у третьому спарингу, наразі уточнюється.
З почином львів'янин Павло Коростельов виборов два золота у перший день турніру з кульової стрільби, що триває у Мюнхені. На найвищу сходинку п'єдесталу з-поміж українців більше не піднімався ніхто. У доробку нашої команди також срібло пістолетниці Олени Костевич з Чернігова.
Інші представники Львова виступили менш вдало. Анастасія Бондарук у стрільбі із пістолета була двадцятою, а гвинтівочниця Еліна Агліуліна фінішувала сорок шостою. Міжнародним турніром у Мюнхені кульовики традиційно відкривають новий змагальний сезон. Усі переможці з'ясуються у неділю двадцять сьомого січня.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Про найцікавіші події тижня наступного вам розповідатиме Тарас Кузяк. Дивіться ен те а. До побачення.